Благодійну допомогу з німецького міста Кельн отримав Тернопіль. Пакунки для малюків надала фундація «Синьо-жовтий хрест». Безкоштовні бебі-бокси вже отримали двадцять чотири мами новонароджених. Пакунки складаються з необхідних для малюків речей, які значно полегшують догляд за дитиною.
Там практично всі необхідні речі, які потрібні для новонародженої дитинки, починаючи від ножничків, градусників, шапочок, одягу для маленьких діток, пледиків і закінчуючи харчуванням, підгузками, вологими серветками.
Право на отримання такої допомоги мають родини військовослужбовців, переселенців, малозабезпечені і багатодітні сім'ї. Умова – дитина народилася з першого лютого дві тисячі двадцять третього року.
Щоб отримати бейбі-бокс, необхідно приходити на Лисенка вісім в Тернопільський міський територіальний центр соціального обслуговування населення. І з собою необхідно мати паспорт, ідентифікаційний код, обов'язкове свідоцтво про народження дитинки, а також довідку, яка б посвідчувала приналежність до тієї чи іншої категорії отримувачів.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.